Друзі, тепер знову згадаємо сказане главою Української держави, зокрема про те, що новий раунд мирних переговорів відбудеться наступного тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме туди прибудуть делегації з трьох країн. Мова про Україну, Сполучені Штати Америки та Російську Федерацію. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Давайте почуємо це.
Була доповідь нашої переговорної команди. Вже є домовленість про зустріч тристоронньої е, зустріч на належному рівні. Буде ця зустріч наступного тижня, як плануємо, в середу і четвер. В Еміратах, як і минулого разу. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим. На завтра я призначив нараду, щоб погодити рамки розмови і підготувати все. В понеділок ввечері команда вже буде в дорозі на перемовини.
З нами експерт Центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов. Пане Богдане, вітаємо вас.
Мої вітання.
Отже, зустріч, яка має відбутись четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі. Які наші очікування? Чи, на ваш погляд, чи змінилася ось ця рамка, особливо у світлі ось цих ударів зухвалих терористичних, які завдала Російська Федерація? Ну, ось ми говорили минулої двадцять хвилин тому про удар по шахтарях, удар, черговий удар по пологовому будинку в Запоріжжі.
Президент Зеленський чітко акцентував в тому ж зверненні, що дуже багато залежить від американців. І, на жаль, це правда, що не можемо ми просто приїхати і все вирішити без американської і російської сторони. І якщо ми розуміємо, що у росіян позиція незмінна, вони продовжують терор, порушують домовленості і так далі, то от на американців можна впливати. Важко, але можна. І, вибачте. Перед нашим посольством С Ш А зараз стоїть дуже важка місія – це вплив на команду Дональда Трампа, адже це не адміністрація Байдена. На адміністрацію Байдена впливати було досить неважко. Ми отримали велику грантову підтримку, ми отримали понад сто мільярдів доларів грантового фінансування, за яке не було потрібно платити, щось віддавати і так далі. Адміністрація Трампа – це зовсім інша річ. У них зовсім інша позиція, і напряму на президента Трампа впливати майже неможливо. Але тут важливо, що наша дипломатична команда в Сполучених Штатах знаходить інноваційні підходи, і посол Стефанішина вже провела зустрічі з дуже важливими людьми на всіх рівнях, там, де приймаються рішення, і ті, хто, в принципі, можуть мати вплив на Трампа. Це і Майк Роджерс, це голова комітету армії Сполучених Штатів Америки, людина, яка затверджує оборонний бюджет, і яка туди може включати підтримку України. До речі, я нагадаю, що не дивлячись на те, що Трамп урізав майже все фінансування для української армії, все-таки Пів мільярда доларів там в цьому фінансуванні залишилось. Це Тед Круз, це людина, яка контролює торгівлю в США від імені Сенату і по факту вносить санкційні законопроекти та відповідає за санкційну політику проти Російської Федерації. Це Heritage Foundation, think tank, який впливає безпосередньо на Трампа і на весь MAGA-рух, тому що впряму на Трампа повпливати дуже важко. У нього досить специфічна позиція, на нього намагаються впливати тим часом і російські лобісти, і так далі. Але якщо мати такий комплексний підхід, який Стефанішина, як досвідчений дипломат, має, то можемо отримати доцільні результати. І, до речі, буквально позавчора розглянув Комітет зовнішньої політики Сенату США новий законопроект проти тіньового флоту Російської Федерації, який включає в себе санкції як проти нафти, так проти зрідженого природного газу, а також проти військової інфраструктури Р Ф. Якщо отак потихеньку маленькими кроками рухатися в плані впливу на позицію Сполучених Штатів Америки, то може ми й дочекаємося того часу, коли все ж таки Дональд Трамп змінить свою позицію і буде тиснути на Путіна, адже Путін – це єдиний, хто не дає миру, як би то кажуть, статися. Тому що всі перемовини в Абу-Дабі наразі вони не будуть результативними, допоки не зміниться позиція Російської Федерації. Україна підтримує мирні ініціативи, але ми маємо свої червоні лінії, які ми ніколи не переступимо перед тиском агресора і навіть перед тиском нашого партнера в обличчі Сполучених Штатів.
Пане Богдане, давайте ще тоді додамо позицію наших європейських партнерів. Росія продовжує свій терор проти цивільного населення України, попри мирні переговори та нібито згоду Російської Федерації на тимчасове перемир'я. В лапках про таке заявила посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова. Нині, додала дипломатка, через обстріли більшість українців живуть з багатогодинними відключеннями світла, багатоповерхівок, багато-багатоповерхівок залишились без опалення в період великих морозів. Ось цитата.
Це так виглядає перемир'я. Вибухи, загиблі цивільні, зруйновані енергетичні об'єкти, транспортна інфраструктура. Ці атаки ще один доказ, що ніякого перемир'я немає. Росія не поважає домовленості. Ніяке з їхніх обіцянок не дотримувалися. Катерина Матернова, посол Євросоюзу в Україні.
Пане Богдане, давайте поміркуємо, я пропоную вам поміркувати з приводу трансформації позиції наших європейських партнерів, особливо в контексті, знаєте, договору, договороздатності Російської Федерації і ось такого потенціалу до укладання хоч якогось рамкового перемир'я.
Позиція європейців, на жаль, тут мало на що впливає, тому що головне, що можуть робити європейці, це продовжувати фінансувати Україну та передавати нам оборонну допомогу. Дипломатії вони наразі не важать майже нічого. Те, як вони можуть повпливати трошки на Трампа, це коли Трамп завжди казав європейцям: якщо ви хочете, щоб Україна продовжувала оборонятись, платіть за це. І вони заплатили. Звичайно, заплатили не те, що ми хотіли, навіть не репараційний кредит, навіть не сто сорок мільярдів євро на два роки, а всього лише дев'яносто, але це хоча б якісь гроші. Ну і ми розуміємо, що на останній зустрічі Рамштайна там теж було зобов'язання підтверджено десь на сорок п'ять мільярдів сумарно, це приблизно стільки ж, скільки в двадцять п'ятому році. На жаль, цього абсолютно недостатньо, але все ж таки якісь кроки вони роблять. Ну і це як вони можуть впливати, тому що в дипломатичний процес, ми бачимо, їх Трамп не бере. І це, в принципі, з його то боку раціонально, тому що європейці, вони говорять в унісон з Україною, і Україні зручно, коли європейці присутні за столом. А коли тут сидить Трамп, який такий собі не дуже зручний, і, звичайно, ну, Росія, ми розуміємо, з цієї позиції і по Донбасу, і по іншим там питанням, то нам, звичайно, важче просувати свої умови домовленості і так далі. Але ми все ж таки розуміємо, що, не дивлячись на всі дискомфортні позиції в перемовному треку, допоки в Україні є, в принципі, фінансові ресурси, можливість боротися, відстоювати свої інтереси, свої червоні лінії на перемовинах, ми будемо це робити.
Як ви ставитесь до ось цих фраз, ну, зокрема, з, зі свіжого сьогодні на ранок глава ем зе ес Франції заявив, що Європі потрібен прямий контакт із Росією. Чи може Європа сама підкоригувати свою роль, посилення своєї ролі для безпеки на континенті?
Питання в тому, що це позицію Російської Федерації не змінить. Тобто європейці, їм немає на що розмінювати інші умови домовленості, на які пішла Російська Федерація. Ми ж розуміємо, що Донбас для Росії – це, умовно, не кінцева абсолютна мета. Чому вони хочуть, щоб Україна підписала саме таку угоду? Тому що це буде суспільна дестабілізація. Ми знаємо відношення українського суспільства до такої угоди, і ми розуміємо, що буде, якщо вона все ж таки буде підписана, яка буде політична відповідальність на політиках, які понесуть її, це і парламент, і лідерство держави. І це дуже і дуже велика ціль Російської Федерації, щоб українське суспільство з'їло себе саме. Саме тому вони просувають таку ідею. І фінальна ціль Путіна – це знищення української державності як такої. Буквально на днях дебатував на єгипетському телеканалі з російським аналітиком. Він чітко про це заявляє. До речі, перший росіянин, якого я зустрічав, який каже правду в телевізорі.
Але що дивно, от він чітко заявляє, що фінальна ціль Путіна – це знищити українську державність, і каже Лавров навіть і каже, що це ж типа країна вчорашнього дня, тобто її вже формально не існує, ми не вважаємо, що вона є.
Мгм.
Ми хочемо її просто прибрати з мапи, хочемо, щоб там був лояльний уряд на цьому шматочку території до Російської Федерації і так далі. І всі ці цілі чітко артикулюються, і нібито світ це розуміє, але все ж таки вони думають, що там Путіну цей Донбас – це якийсь там принциповий пунктик, та ні, це ну просто маленький гвинтик, як то кажуть, у великому механізмі знищення української державності, але ми цього не допустимо.
Пане Богдане, ми, як завжди, дуже вдячні вам за пояснення. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».